Віктор Янукович знову заговорив: російські пропагандисти опублікували звернення колишнього президента України. Той раптово зробив заяву про Євросоюз та НАТО і згадав Путіна. Що саме сказав Янукович і чому росіяни вивели його на публіку саме зараз? Обговоримо на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Російська пропаганда опублікувала нові кадри із Віктором Януковичем. Де саме і за яких умов було зроблене відео, невідомо. На ньому колишній президент зробив кілька заяв. Зокрема, він стверджує, що на посаді президента нібито цілеспрямовано працював над зближенням України з Європейським Союзом. Володимир Володимирович Путін абсолютно правий. Дійсно, я цілеспрямовано працював над зближенням України з Європейським Союзом, ставив у кінцевому рахунку завдання вступу України до Євросоюзу. Однак, за його словами, європейські партнери нібито поводилися некоректно зверхньо і не виявляли розуміння складності економічної ситуації. Також Янукович згадав про НАТО. Він називає себе категоричним противником вступу України до північно-атлантичного альянсу. Буцім то ще раніше зрозумів хибність цього шляху. Вступ Києва до Альянсу був би катастрофою і прямою дорогою до громадянської війни. Щоправда, Янукович знову бреше. Наприклад, у 2006 році на посаді прем'єр-міністра він говорив кардинально протилежні речі і підтверджував: Україна рухається до НАТО, це стратегічна мета, яку ніхто не змінить. Тоді навіщо Янукович заговорив про НАТО тепер? Схоже, він грає за сценарієм Кремля і повторює тези Путіна. Адже цього ж дня диктатор на саміті в Китаї вкотре заявив, що Захід винен у війні, нібито саме спроби втягнути Україну до НАТО спровокували повномасштабне вторгнення. Віктора Януковича не бачили на публіці вже. Же три роки у медіа навіть з'явилися версії, що він помер, але доказів цьому так і не знайшли. За інформацією журналістів, зараз Янукович живе в елітному селищі Барвіха під Москвою, під наглядом людей Кремля, і потрібен він Путіну як свідок подій в Україні 11-річної давнини. Водночас у ЗМІ з'явилася ще одна цікава інформація. Буцімто Янукович готує політичне повернення на окупований Донбас. В окупантів у Донецьку стався розкол на тлі катастрофи з відсутністю води. З критикою на адресу ватажка, так званої ДНР Дениса Пушиліна, вилізли низка сепаратистів, яких пов'язують із Януковичем. Буцімто він готує майдан, щоб повалити Пушиліна і захопити владу в Донецьку. А поки батько записує звернення, син заробляє. Олександр Янукович, як повідомляє Время, збагачується на постачанні вугілля з окупованих територій України до Туреччини. Компанія Енергоресурс зареєстрована в Ростові на Дону, купує вугілля на Донбасі. Везе морем і залізницею, а інтереси сина Януковича прикривають пов'язані з ним особи. Нагадаю, що в Україні Віктор Янукович засуджений за державну зраду. Він також під санкціями і в міжнародному розшуку. Але в Росії досі корисний режиму Путіна. Навіщо Кремль знову робить ставку на Януковича? Друзі, пишіть свої думки в коментарях. Росіяни в істериці. Вони стверджують, що українська армія нібито хотіла ліквідувати Віктора Януковича по його будинку в Ростові. Буцімто прицільно били дроном. Чи дійсно це так? Деталі за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У ніч на 27 серпня у Ростові на Дону спрацювала протиповітряна оборона. Місто було під атакою безпілотників. Окупанти збивали їх просто над Ростовом. Один із них впав на дах житлового будинку. Російські пабліки одразу підхопили цю історію. Вони написали, що цей безпілотник нібито влучив саме у будинок, де проживає Віктор Янукович. Цитата: ймовірно, режим Зеленського вирішив знищити Януковича, який мав прийти до влади в країні після визволення та демілітаризації України. Далі більше, пропагандисти стверджують, що це була помста. Напад був навмисно спрямований на резиденцію законного президента України, щоб режим Зеленського міг продовжувати існувати. Як бачимо, російські медіа вкотре назвали Януковича, нібито легітимним главою держави. Хоча путіну нічого не заважало сидіти за одним столом переговорів як з Порошенком, так і Зеленським. А тепер факти: пожежа в Ростові справді була про це. Офіційно повідомив губернатор області Юрій Слюсарь. Він зазначив, що внаслідок падіння дрона стався вибух і пожежа на даху чотириповерхового будинку в провулку Халтуринський. Після цього там загорівся дах. Полум'я охопило 250 квадратних метрів. Пожежу вже локалізували. З будинку довелося евакуювати 15 мешканців. При цьому чиновник наголосив, що ніхто не постраждав. Отже, і міфічний Янукович, якщо він там був, теж вижив. Адже немає підтверджень, що Янукович досі проживає у Ростові. Немає доказів, що удар був цілеспрямований. Ваним є лише голосна фантазія, яку підхопили російські медіа. А поки пропагандисти пишуть про Януковича, у Росії палає критична інфраструктура. 26 серпня у Рязанській області стався потужний вибух. Зайнявся магістральний нафтопровід Рязань-Москва. Це один із основних маршрутів постачання нафтопродуктів до столиці. За даними змі, транспортування зупинене на невизначений термін. Працюють ремонтні бригади і поліція. Цю трубу з 2018 року використовує компанія Транснефть. Вона постачає пальне для армії Російської Федерації. Друзі, як вважаєте, чи змусять подібні події Кремль зупинити війну проти України? Пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал. Ті кадри, там, які ми спостерігаємо, ми з вами про це вже там роками, фактично, там в ефірі говоримо. І от, нарешті, ми бачимо серію потужних ударів. Більше того, вони вже мають відповідний результат, тому що навіть західна преса пане Сергію, пише, що українські дрони там за там за останній місяць десятки НПЗ-шок або там інших енергоінфраструктурних об'єктів Росії вразили, і це призвело. До мінус 17% в сфері енергетики всієї Росії там реально треш відбувається. За паливом стоять в чергах, талончики з'явилися в окремих там федеральних округах. Взагалі немає палива. Про про продаж палива можна забути. Білорусь кинула Путіна, а Лукашенка не продає йому, тому що в Китай легше там дорожче возити чи в інші точки. Що до чого це може призвести? Коли це вже можна назвати колапсом енергетичного ратичному чи Ще рано говорити. От ще рано казати це колапс, бо що стосується потреб армії, у них є запаси, які безпосередньо накопичені для ведення бойових дій, так у них в менших обсягах запаси для проживання мирного населення. На їх цікавить. Путін розуміє, що два критичних міста для його життєдіяльності політичної – це Петербург і Москва. На все інше йому абсолютно начхати а на Пітер і на Москву у нього запаси є. От коли системно, ми ще доберемося до цих е, об'єктів, хоча до Москви достатньо складно, в тому розумінні, що е, протиповітряний пояс навколо Москви достатньо потужний, і ми можемо його безпосередньо значно зменшити. Але для цього ми мусимо запустити більш ніж тисячу е, повітряних цілей. Бо в одному залпі російське ППО навколо Москви може знищити тисячу цілей. Умовно кажучи, нам повинно ну мимо сама та півтори тисячі ракет, аби тисячу ми витратили на те, що знищимо їхню спроможність збивати, а 500 досягнути свої цілі. Але задаю питання: а за півтори тисячі дронів і ракет, які в нас попрацює значно ефективніше по іншим об'єктам це буде ефективно звичайно буде тому на наразі в пріоритеті е, системне знищення обрізання тих щупалів які є у москви що стосується керівництва і забезпечення провінції скажіть будь ласка пане сергію а як росія може від цього рятуватися тобто до чого вони будуть вдаватися аби е, поліпшити своє енергетичне становище і чи можемо ми наприклад е, не, не допустити цього тобто що нам потрібно зробити Ну, насправді, вони системно нищать наші енергетичні об'єкти, так само і ми мусимо наносити удари по розподільчим підстанціям, по трансформаторам подстанцям, які перекидають, скажімо так, енергію, електричну енергію на ті напрямки, які їм потрібні. коли це ми обмежимо, а з урахуванням російського Специфічного побудову е, цієї мережі, то цього це достатньо системно і правильно можна робити. І з урахуванням того, що е, в Росії е, протиповітряна оборона на всю територію Російської імперії не може е, закривати всі їхні діри на даному етапі, на даному етапі, тому наше завдання е, чітко вишуковувати ці слабкі місця і бити там, де нас не чекають, і коли не чекають. Зрозуміло тепер щодо е, на, нафтопроводу Дружба. Як ви дивитесь, пане Сергію, на заяви угорської сторони і Орбана і Сіярто? вони погрожують, кажуть, ми е, послухайте, у вас вже були проблеми з електроенергією, а ми вам її зараз продаємо. Тому ми можемо відключити електроенергію, якщо ви не перестанете бити по нафтопроводу Дружба. Я нагадую, що там мадяр з хлопцями вже двічі здається, вдарив по ньому. Що думаєте з приводу цієї історії? Чим цей скандал завершиться? Ну, Скандал завершився тим, що все ж таки угорці опрацюють завдання на користь російській імперії, бо вони, умовно кажучи, не де юре, де-факто є сателітами Росії і чітко співають під російську дудку путінську. І все, що скаже Путін, вони будуть робити. Чим воно закінчиться? Ну, бачите, тут вже не тільки одні угорці, ще й Словак. словацьке керівництво стало погрожувати, що ми будемо отримати дізель. То саме головне завдання е, до нашого політичного керівництва – не втратити ті канали, які е, можуть іти вже повз Угорщину і повз словаччину. Бо наразі бачите певна проблема підкреслю, може нарисувати, що стосується Польщі, бо е, за рахунок цих маніпуляцій в інформаційному просторі. Між дій і взаємовідносин між польським урядом і польським президентом в Україні почали знаєте такі панічні настрої бути. Ще раз кажу: не треба панікувати занадто рано. У нас є при необхідності важливі впливу і аргументи при спілкуванні з польською стороною а. Те, що ми маємо безпосередньо по всім сьом трьом країнам, це якраз відсутність інформаційної системної роботи в цих країнах, що стосується ситуації по Україні, особливо питань російсько-української війни. Ми мовчимо, а от російські спецслужби, використовуючи канали цих країн, все ж таки е перевертають ситуацію на користь Росії, не на користь України. Бо золоте правило пропаганди правий той, хто говорить перший, бо другий завжди виправдовується. Ще раз скажу, ми черговий раз глухонімі в інформаційному просторі цих трьох країн, і чомусь думаю, що нам всі винні. Це мабуть найбільша проблема, яка існує у президента і п'яти сіми його менеджерів, які вибудовують інформаційну політику. Що стосується. Маніпуляції з власним народом це вони складаються на їхню користь. Що стосується роботи з інформаційним простором країн, які нас підтримували або продовжують притримувати, то на жаль, в цьому ситуація дуже складна, тому що там буде з угорщини, все залежить буде не стільки від угорщини, все буде залежати від України, пане Сергію. Що відбувається в Дніпропетровській області? Тому що росіяни стверджують, що вони окупували два села. Генштаб вже двічі чи тричі навіть протягом вчорашнього дня це спростовує. Діпстейт якось дещо дивно себе поводить. То зайшли вони там, окупували, закріпились, чи поки що це не відповідає дійсності? Пам'ятаєте, Генеральний штаб дуже просив не спростовувати ту інформацію, яку вони подають. І як показує досить попередніх трьох з половиною років потужної повномасштабної війни, в певних моментах Генеральний штаб. Слово підгальмовує неправильно сказати, в певних моментах затягує подачу інформація, а потім ця інформація, вже як стала, по факту виставляється і ніякої реакції нема. Тому мені не хотілося б зараз порушувати ті прохання Генерального штабу, аби потім не розповідали, що десь я там працюю на користь ворога. Нехай Генеральний штаб цю проблему сам розкладає, є певна інформація, але. Питання сьогодні, воно чи є, а завтра інше, що стосується території, достатньо часто змінюється, і тут уже політичне питання я думаю, по максимуму, буде прикладено зусиль для вирішення тої проблеми, яка зараз є, і в інформаційному просторі, і в просторовому розумінні цієї проблеми.